Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо сирки в шоколадній глазурі з горішками. Після цього рецепту ви точно перестанете купувати сирки в магазині. Для цього нам потрібно 300 г сиру. Вибирайте сир трішки вологий і не дуже жирний. Викладаємо сир в миску і розминаємо його виделкою. Додаємо 30 г кокосової стружки, а також 30 г цукрової пудри. Знову все добре перемішуємо. Далі за рецептом нам потрібно 30 г масла, ми його трішки розтоплюємо і додаємо до нашої маси. Знову все добре перемішуємо. Беремо дощечку, застеляємо пергаментом і формуємо наші сирки. Сирки формуємо більш-менш однакової форми і ставимо в морозилку на 20 хвилин. Далі виймаємо наші сирки, беремо шоколад, нам потрібно 200 г, розтоплюємо в мікрохвильовці або на водяній бані і додаємо 40 г рослинної олії. Добре все перемішуємо. Шоколад переливаємо в такий довгий стакан і додаємо 50 г подрібнених горішків. Потім беремо дерев'яну шпажку, населяємо наш сирок і робимо так 2-3 рази, як показано на відео. Викладаємо на дощечку і ставимо просто в холодильник на 5-10 хвилин. Все, розрізаємо і смакуємо. Сирки получаються дуже смачні. Рекомендую всім спробувати. Всім па-па!